Два, три, чотири, п'ять, шість, шість купюр по, по дві, три сімсот.
Це дві двісті. Три тисячі сімсот гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Трошечки його привідкриємо, щоб можна було зробити експрес-тест. Даний отвір дозволяє провести експрес-тест вмісту даного пакету.
Беремо зразок.
Бачимо зміну кольору.
Свідчить про наявність наркотичних речовин. Біло порошкоподібну.
Защіпку, в якому знаходиться речовина рослинного походження зеленого кольору.
Є?
Это то же самое.
Що тут знаходиться, підскажіть нам, будь ласка.
То же самое, что и здесь.
Так само, да? А тут що знаходиться?
То же самое.
Так само, да?
Я употребляю в кино.
Угу.
Подимай. Подимай. Подимай.
В Пересипському районі міста Одеси нами було затримано адміністратора одного з телеграм-каналів, що спеціалізується на продажу наркотичних засобів та психотропних речовин, а також його спільницю. тридцятивосьмирічного чоловіка та його тридцятип'ятирічну співмешканку викрили на гарячому під час продажу забороненого товару. Заходи проводили оперативники територіального підрозділу поліції за силової підтримки спецпризначенців, співробітників Служби безпеки України та за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси. Обох фігурантів затримано в процесуальному порядку. Слідчі вже повідомили їм про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.